Під ворожим артилерійським вогнем, маневруючи заплавою від швидкісних еф пі ві-дронів противника та з постійним ризиком потрапити під керовану авіаційну бомбу. І одразу після форсування річки у бій. Саме за таких обставин українські морпіхи, спецпризначенці та звичайні піхотинці нині б'ються за кожен метр прибережного лівобережжя. На островах у заплаві північніше Голої пристані, на південь та у східному напрямку від лівобережних опор Антонівського автомобільного мосту, обабіч залізничного наддніпровського шляху у напрямку Пойми, Піщанівки та Саги, з обох сторін вигину верхньої конки з прицілом на підстепне й козачі лагері, градусів на двісті сімдесят навколо Кринок та час до часу у безпосередній близькості від Нової Каховки. З різною інтенсивністю, вочевидь, виконуючи різні завдання тактичного рівня, але загалом безперервно ще від початку літа українські воїни просочуються на лівий берег Дніпра.
Відтискання з нашого боку відбуваються на лінії від трьох до восьми кілометрів протягом усього узбережжя, залежно від специфіки та географії лівого берега. Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Роботи ще багато, ворог продовжує артилерійський вогонь правим берегом. Це означає, що вони мають можливість підтягувати резерви.
Тривалий час на ті рейди Сил оборони України московити відповідали головно артилерією й авіаційними ударами та нині змушені активно залучати піхоту, ба більше вимушені відшуковувати резерви, аби прикрити найкоротший шлях у напрямку Криму. Що саме стало каталізатором нервових реакцій московитів на зростаючу активність сил оборони у прибережній частині лівого берега Дніпра, нині точно сказати важко. Але близько тижня тому, після перекидання цілої низки підрозділів з інших напрямків, зокрема з Бердянського та Токмацького, та переміщення резервів ближче до річки, противник розпочав цілеспрямовані акції з метою, вочевидь, щонайменше присікти розростання географії та збільшення міцності ділянок зосередження українців на лівому березі Дніпра. Зокрема, у напрямку Кринок окупанти розгорнули одразу три тактичні ударні групи, що діють з флангів від Корсунки та Козачих лагерів уздовж прибережного шосе та одночасно намагаються тиснути на плацдарм Збройних сил України в районі Кринок фронтально від автошляху М чотирнадцять через загальнозоологічний заказник Корсунський. Проти українського контингенту на лівому березі московити зосередили тут угруповання загальною чисельністю до двох мотострілецьких бригад.